Неможливо каже Господь, щоб не приходили в спокуси, але горе тим, через кого вони приходять. Тобто Бог не засуджує людину, але іменно тих, хто зводить людину із правдивої дороги. Дорога покаяння вона є дуже хрупка і дуже вразлива, коли людина стає перший крок, другий крок до того, щоб прийти до Бога. Цей шлях є дуже хиткий, дуже слабкий. Тут найбільше потрібно допомоги і підтримки. Це можна порівняти з малою дитиною, яка починає робити перші кроки. Дуже добре бути біля неї, щоб вона не впала і собі не пошкодила щось, чи руку не розбила, чи голову, чи ще щось. Так само і ті, які стають на дорогу покаяння. Це малі діти, які роблять перший крок. Не думайте, що коли ти вчув про Бога, і Бог торкнувся твого серця, і ти вже став такий дорослий у Бозі. Ти мала дитина. Тому Бог і каже: не забороняйте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Боже. Коли від самого свого першого розуміння, що є Бог і є я. І мені треба до нього прийти з тих перших кроків, починається моє зростання у Босі. І представте собі, у цей час, коли люди навчиться ходити Божими стежками, як мала дитина, свої перші кроки, виявляється збоку хтось, що каже, не, я ходи до мене, не бійся ходи. Тут міст є, на ньому нема перелів. Ходи, ходи, не бійся, впадеш, нічого тобі не буде. І от ті, що кличуть людину зійти з дороги правди, вони бажають шкоди. І Ісус засуджує цих людей дуже, так знаєте, навіть трохи дивно, бо Він каже, що краще би йому було млинове жорно на шию прив'язати і кинути його в море. Якщо од... одного із моїх найменших, він спокусить. І каже Господь, неможливо, щоб не приходили спокуси. Неможливо, вони не мусять приходити. То, тобто Він вчить нас, що ми маємо бути до того готові. Як то і важливо собі в голові укласти усі ті принципи, як мені не зблудити? Каже Господь, якщо твій брат проти тебе завинив, а потім прийшов та й каже, вибач мені, прощай йому. Якщо сім раз на день зрішить проти тебе і сім разів прийде і скаже, прости мені, прости йому. Господь Бог хоче показати принцип прощення, що Він так само прощає і нам. Скільки би ти там не приходив до нього, з покаянням Бог тобі простить. А що буде з тими, що не каються? елементарно? Їм не проститься? Що буде, ну, наприклад, так, що буде з тими, що їдять, обідають, так? вони наїдяться. А що буде з тими, що не обідають, сидять, дивляться, вони будуть голодні? Що тут незрозуміло? Що тут незрозуміло звертаюся до вас тих, що не хочете покаятися? Не з того покаяння, що ви шаблоном говорите, а з того, що ви поховали у своїх душах, закопали у своїх глибинах, щоб ніхто часом не догадався. Диявол хитро вас купив і став тим, який вас спокушає на дорозі спасіння. Він якраз і от, от, отим гріхом тебе і зловить, як у пастку, як у незамітну пастку, якою ти будеш іти дорогою, здавалося, все добре, а якийсь гріх там затаїв, нікому не скажу, нікому того не треба. І так з непрощеним гріхом буду крокувати через цієї життя. От хитрий прийом диявола. І людина навіть не пробує якось змінитися. Тому кажу вам, слухайте ці слова, уважайте на самих себе каже Господь. Коли зрішив твій брат докори йому і коли покається, прости йому. Тому я вам зараз усім. Хто має непрощені я докоряю, чому ви ще не висповідалися? А якщо ви готові до сповіді, то йдіть, і нехай Господь Бог вилиє на вас своє милосердя, щоб ви відчули радість прощення. Нарешті я позбувся тої язви, яка сиділа в мені, тої язви гріховної. Нарешті я позбувся тої колючки, яка сиділа мені там, десь в моїй глибині в моїй душі, мене постійно колола. Я позбувся, бо Бог є милосердний. Бог мені підказку зробив. Сьогодні я це почув, що якщо мій брат сім разів покається, сім раз прости йому, і я, Господи Боже, сьогодні перед тобою каюся. Прости мене. Підготуйте себе, прийдіть до сповіді, висповідайтеся, Щоб до Різдва Христового, яке ми цього року святкуємо за Новим стилем, за вже обновленим календарем 25 грудня, до Різдва Христового, народіть себе, народіть себе нового, щоб цей Різдвяний піст. Дав вам користь, користь покаяння, користь спасіння, щоб ваша дорога до Бога була пряма. І не просто, щоб ви не звернули, але не дай Бог, щоб ви ще когось з тої дороги не відвернули разом із собою. Бо часом, коли людина заблукана, ті, хто йдуть нею, вона не ще їх може заблудити. Знаєте, як сліпий буде вести сліпого, то ба попадуть у яму або в якусь небезпеку. Тому будьте мудрі, будьте Божі, будьте милосердні, і Господь Бог завжди буде з вами Він є милосердні. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!